Програму турніру відкрило протистояння волейбольних команд Одеського припортового заводу зі збірною України. Зустріч, яка тривала близько двох годин, завершилася важкою перемогою української збірної з рахунком три два.
Справа в тому, що «Хімік» не показав сьогодні всю ігру, таку, яку би він мав би показувати, яку він буде, я думаю, буде показувати в ході чемпіонату, тому що вони зараз вирішують трошки інакші завдання. І якщо ми готуємося до ігрової, в основному працюємо над ігровою роботою, то вони зараз працюють більше над фізикою. І, можливо, у них не тому, тому не настільки хороше відчуття м'яча десь і критичні моменти свої помилки. Тому, може, може, тому нам сьогодні вдалося виграти. Ну, але це не тільки тому, тому що дівчата хотіли, дівчата боролися і, ну, все-таки це одні з кращих гравців зараз підбір України, що є. Хоча, звичайно, на жаль, ми не зібрали всіх найкращих в збірну, які є.
У другий день турніру підопічні Сергія Голотова зустрілись з командою Білорусі і знову для виявлення сильнішого суперникам довелося зіграти п'ять партій. Чотири з п'яти сетів у цьому матчі завершились на більш-менш, а у вирішальному п'ятому сеті южненські волейболістки, уступаючи під ходу вісім дванадцять, вирвали перемогу з рахунком п'ятнадцять тринадцять, а разом з цим добилися перемоги у всьому матчі три два.
Ну, конечно, мы как бы выходим, стараемся всегда бороться, какой бы соперник ни был, какая бы это сборная ни была. То есть, если у игрока нет веры в победу, то ему нет места на площадке, наверное, может так можно сказать. То есть верили, да, боролись до конца.
У третій завершальний день турніру «Хіміку» протистояв російський клуб «Протон», і на цей раз особливої боротьби на майданчику не вийшло. Підопічні Сергія Голотова довели свою перевагу у кожній з трьох окремо зіграних партій і добилися впевненої перемоги з рахунком три нуль.
Ну, одно поражение от сборной Украины, две победы такие. Я думаю, что вторая победа вообще значимая от сборной Белоруссии. Как бы они там ни говорили, ни, ни что сборные должны выигрывать у клубов. Это раз. И сегодня, ну, мы тактически переиграли, я думаю, что команду из России. Они тут в Суперлиге играют, достаточно там укомплектованы. Тем не менее, игра как бы получилась достаточно легкая для нас. И слава богу. К сожалению, первую, не сложилась первая у нас игра со сборной Украины. Первая игра в сезоне, люди еще морально не, не были подготовлены. Я думаю, игра сейчас могло бы получиться и по-другому все.
Місця на символічному п'єдесталі пошани южненського турніру розподілилися наступним чином. На першому місці збірна Білорусі. На другому наш «Хімік», який поступився волейболісткам з Білорусі лише за співвідношенням м'ячів. Замкнула трійку призерів збірна України і нарешті четвертим фінішував російський «Протон».